Сьогодні благодійна ярмарка знаходиться на території першого Краматорського ліцею. Ця ярмарка дуже яскрава, тому що позаду мене відбувається концертна програма. А також ми продавали підсвічники, браслетики, всякі тиковки, вироби своїми руками.
Тут продають багато солодощів, всяких смаколиків. От. Тут дуже все смачно, дуже багато товару і взагалі тут дуже класно.
Це власноруч, та, це робота ручна. Так само є ініціатива, можна, наприклад, от сісти, помалювати. Всі благодійні виручені кошти підуть у нас на Збройні Сили України. Підтримуємо наших хлопців.
Сьогодні 1 жовтня, День захисників та захисниць України. І сьогодні перший Краматорський ліцей разом з педагогічним колективом та дітьми всіх класів проявили чудову ініціативу, а саме благодійну ярмарку. Така ініціатива, вона дуже важлива. Я закликаю кожний навчальний заклад Перечинської громади приєднуватись до таких ініціатив.
Купили ляльку-мотанку. Дякуємо за організацію збору для хлопців. Їм зараз дуже потрібна наша підтримка, наша допомога.
Взяла ось такого кексика з павучком. І ось оці дуже цікаві кекси, це чоловіку понесу. Ми потім вам персонально скажемо, наскільки ми надонатили.
Ми виготовляємо янгола-охоронця із вірою у добро, з вірою у мир. Дякуємо захисникам, що нас захищають.